Акадамус, фікус, шпікус, бам! Та що ж це таке? Нічого не виходить. Акадамус, фікус, шпікус, бам!
Привіт! А що ти робиш?
Сьогодні ж Хеллоуін. Я хочу навчитися чаклувати, але поки що нічого не виходить.
А що ти хочеш зробити?
Хочу перетворити яблуко на цукерку.
В мене навіть костюму немає на Хеллоуін.
О, слухай, а давай я тобі начаклую костюм. Який ти хочеш костюм?
Давай, я хочу костюм відьми.
Так, де тут в моїй чарівній книжці заклинання на костюм відьми? Костюм гарбуза. Ні. Костюм метелика. Ні. О, костюм відьми. Ну що, принцеса Луна, ти готова стати справжньою відьмочкою?
Так, готова.
Асара, Вара, Кілара. О, ні! Я перетворила тебе на справжню жабу.
Ой-ой, що ж тепер робити?
В мене є ідея. Підемо до справжньої відьми. Вона нам точно допоможе. Ось тут живе відьма. Ходімо до неї. Ой, павук.
Та не бійся, я хороший павук.
Привіт, відьма.
Привіт! Що тобі потрібно?
Ми з цією жабкою прийшли просити тебе допомогти нам.
Я зараз дуже зайнята, готуюся до Хеллоуіну.
Я розумію, але в нас дуже велика проблема.
І що у вас сталося?
Це принцеса Луна, але я випадково перетворила її на жабу.
О, з чарами гратися не можна. Добре, я вам допоможу.
Дякуємо тобі, відьма.
Для цього нам потрібно приготувати зілля. В мене тут стоять інгредієнти. Неси мені все, що я скажу.
Добре, що давати?
Неси волосся динозавра.
Так. Ой, що це таке?
Хто це там? Ой, це змія. А, справжня. Ого. О, покладу її назад. Так, це нам не підходить. А, ось. Знайшла. Волосся динозавра.
Додаємо волосся динозавра. Тепер мені подай чорний пилок.
Чорний пилок. Думаю, ось це. Тримай.
Тепер мені знайди рожевий цукор.
Так, рожевий цукор. Ага, ось він.
І останній, найважливіший інгредієнт – це вулканічна вода.
Ой, яка гарна червона вода.
Ось нехай вона вип'є.
Таке зелене.
Ура! Нарешті я вже не жаба.
Так, завдяки нашій добрій відьмі. Але костюм тобі все ще потрібен.
Зараз я тобі дещо знайду. Ось дивись, в мене є плащ і капелюх.
Дякую тобі, відьмо, мені дуже пасує.
Ну ось, усі в костюмах. Ходімо святкувати. Підписуйся на наш канал та дивися наші відео. Пока-пока!